Хто повинен повідомити про зміну адреси? Іноземець, який переїжджає, чи власник житла? Якщо ви змінюєте місце проживання у Чехії, то повідомити ОАМ – це ваш обов'язок. Це необхідно зробити протягом трьох днів від фактичного переїзду. Власник житла має також зобов'язання повідомляти про проживання іноземця в поліцію у справах іноземців. Це цизинецька поліція. Але це окрема дія, вона не звільняє іноземця від обов'язку самостійно повідомити М В С про зміну адреси. Нагадуємо, що якщо ваша адреса понад дев'яносто днів зафіксована в Міністерстві внутрішніх справ, то ваш тимчасовий захист буде скасовано. Перевіряйте на порталі громадянина вашу актуальну адресу. На нашому сайті є покрокова інструкція, як це зробити. Сайт для перевірки актуальної інформації вашого місця проживання Občan портал крапка гов крапка цз. Перший крок – ви заходите на головну сторінку сайту. Другий – обираєте спосіб входу в систему. Наприклад, це може бути мобільний ключ. Далі проходите в систему. Для перевірки своєї адреси за допомогою електронного ключа ви можете пройти у власному профілі в розділ «Реєстр мешканців». І в цьому розділі ви побачите свою актуальну адресу, де ви зареєстровані офіційно в Чехії.